Круглий сквер або шестикутний утворився на цій вулиці не дарма і не завдяки задуму міських архітекторів. Справа в тому, що спочатку на цьому місці було невелике озеро, поряд з багатьма іншими озерами і левадами в центральній частині нашого міста, що не дожили до наших днів. Спочатку вулиця огинала його з двох сторін. В ході бурхливої забудови, обумовленої близькістю цього місця до центру міста, озеро засмічувалося і заболочувалося. В місці засипаного озера був розбитий сквер, а частина озера була очищена і упорядкована у вигляді великого басейну з лебедями та рибою, що проіснувало ще трохи більше півстоліття і остаточно засипано на початку 1920-х років. Фото з цього місця з лебедями немає.